Друзі, всім привіт!
Всім привітики, друзі!
Будемо сьогодні готувати одну таку смакоту. Я навіть не знаю, що це таке.
Це мочі. Я, до речі, перше думала, що це моті, потім мочі. Вела в інтернеті. І, до речі, рецепт приготування мочі я знайшла в Ютубі найперший. Він був мега важкий, і мені здавалося, ну, що це нереально приготувати, і ми ніколи цього не будемо готувати. Але в Інстаграмі от буквально нещодавно натрапила на дуже прям простий рецепт мочі. Не знаю, чи такі вони, чи не такі. З рисової муки, як зазвичай, в принципі, але набагато простіші.
Отже, для приготування оцього всього мочі-моті. Моті-моті. Отже, для приготування цих моті, мочі, мочачі. Ну, коротше, для цього приготування нам потрібна цукрова пудра. Я потім виведу вам, який грамаж, скільки всього. Борошно рисове. Дуже цікаво, ми його робили. Ми були в місті, але забули його купити. Тому довелось молоти рис на блендері. Десь година часу пішла на 100 грам рисового борошна. Олія, вершковий крем-сир. Це що таке, вода? І варення. Ну, можна брати джем, можна брати куплене, можна брати домашнє. Оскільки в нас в погребі було домашнє, то ми взяли домашній джем. Це в нас іде полуниця.
І ось тут починається саме цікаве, тому що ми не знаємо, яке взагалі в нас борошно, чи воно клейке, чи воно не клейке. Я додаю в миску просто 100 грам рисового борошна, додаю сюди ж воду 180 мл. Потім додаю олію 1 столову ложку і додаю цукрову пудру 50 грам. Тепер це все просто перемішую і цю всю рідину виливаю на сковорідку. Ой, друзі, я дуже переживаю, чесно кажучи, тому що я не знаю, що з цього має бути. В нас, до речі, немає барвника, так що наші моті будуть білі. Як я його не шукала, можна було б, в принципі, потрошки позаморачуватися і зробити їх, наприклад, рожевими, взявши буряковий барвник, як ми це робили на нашому влозі в імбирному печиво. До речі, має вийти такий комочок, такий згусток тіста, той, що має ліпитися, але в нас щось нічого не ліпиться. Ну як, трошки щось починає.
Ну, просто кажучи, нам потрібно всю вологу, яка в нас є в тісті, все повністю випарувати, щоб залишилось сухе тісто тільки. Ну, як сухе, таке сухувате, щоб можна було з нього щось робити.
Ну, я б не сказала, що вологу, ось тільки воно покладене на сковорідку, побуло буквально скільки, ну, хвилинку часу. І ось дивіться, яка краса виходить. Ну, як краса? Ну, більш-менш мені подобається. Можна вже, я думаю, знімати.
Чи може ще не можна?
Поки там воно це остиває тісто, нам потрібно наш крем-сир. Не знаю, скільки його тут є?
Тут його 400 грам.
400 грам. Так, є. Нам потрібно перемішати з цукровою пудрою. Пудри давати до смаку. Я поняття не маю, скільки його давати. Ну. Хватить? Чи ще?
Ну, пробуй.
<laughs> Що пробуй? Воно солодке має бути, дуже солодке, не дуже солодке, чуть-чуть солодке.
Я так само знаю, як і ти.
Класно, то готуємо. Що готуємо?
Взагалі було б в ідеалі купити мочі або хоча б десь напередодні зйомки скуштувати це мочі, але я, в принципі, його навіть і ніде не зустрічала, там, де от була. Можливо, треба десь в якихось, знаєте, таких маленьких, напевно, кафешках, от там замовляють, от там, де оце макаруни продаються, такі самі штучки, можливо, там є.
Нормально?
Ну, як на мене, маловато. Ну, я їх не їла. Там ще має бути джем, то, можливо, і нормально.
Воно солодке.
Я думаю, що вистачить. Ну, в принципі, такі, знаєте, не надто нудно. Мені здається, до джему буде просто офігенно.
Тобто, скільки ми сипнули пудри, поняття не маю. Так, на око.
Я думаю, це більше стосується, знаєте, хто як любить. Хтось робить, можливо, там менше цукру. Хтось любить таке, знаєте, солодке-солодке, той робить солодке.
Крем-сир наш готовий.
А далі, друзі, я беру наше рисове борошно, заколочене з цим всім. Ось так сюди прям викидаю. Тут мені в поміч приходить кукурудзяний крохмаль. Чому саме кукурудзяний, я ще до кінця не розумію, чому не картопляний. Обвалюємо це все в кукурудзяному крохмалі. Такий має бути один цільний комочок. Ну, консистенція мене, в принципі, радує. Я думала, буде гірше. От. Обвалили це все в крохмалі. До речі, я поставлю в холодильнику цю штуку, хоча вона і так холодна, ми тільки з холодильника сир вийняли. Далі беремо ніж і ділимо на 8 частин. Типу, отако якось.
Як рол в суші.
Давай я поріжу.
Ну, давай.
Ну, приліпає, але якщо швиденько, то тільки клац. Значить, кожен раз його треба вимачувати, тому що крохмаль стирається об рис. О, якесь таке прикольне тісто, ні?
Ну, прикольне.
Взагалі, по відчуттях воно взагалі не таке, як цей, як звичайне борошно. А, це крохмаль ще так дає. Таке відчуття.
Ну, наша задача оце все тако обкатати. І поробити кулючки з рисового борошна. Ось так. Я не скажу, що прям таке воно, як от я дивилась на відео.
Може, це зарізко начавило і воно краї порвало просто.
Ну, воно як от консистенція не така, як от мені здається, в купленому борошні, тому що ми його робили самі, і там от є грудочки, як в манки, все одно. Тому, можливо, через це. Але, ну, так, загалом воно клейке. От в нас є такий кружочок, я виймаю вершковий сир і вже починаємо складати наше мочі. От тут, щоб тільки вгадати, я отак дивилася, так по-багатому клалося сиру. Тут, в принципі, і видно, що на 8 мочі 400 грам сиру. Тому давайте ось так його будемо.
Це виходить 50 грам на штуку сиру.
Ну, тут нема 50 грам. Що більше брати?
Ну. Якщо 400 грам 8 штук, то 50 грам на штуку.
Значить, кладемо більше. Так, далі джем. Можна, до речі, брати і згущене молоко. А далі починаємо зліплювати. І ось тут починається найцікавіше. Ну, так як зліплювали.
Порвався знизу, обережно.
Ой-ой-ой. Що ми маємо? Ми маємо
Якусь штуку <laughs> рисову.
ось зверху такий великий слой.
Це знизу буде. Тільки питання, якщо воно буде смажитись, чи що воно далі має? В духовку чи куди воно має бути?
Ні, його просто їсти.
Ото їсти отак?
Да. Тобто все, наш мочі вже готовий. На півгодини в холодильник і все. Оце ми будемо їсти.
Оце?
Оце.
І нічого не пекти?
Ні, просто от все. Тут в мене як би забагато рисового борошна знизу, а ось тут, ну, так критично. Не вилазить воно, але, ну, отаке во мочі. Отаке во мочі, отаке во щось неясне. Ну, ще врахуйте, що ми без барвника робили.
Так, то цей ми зараз засовуємо в холодильник, да?
Ну, постав, щоб ми його могли скуштувати найпершим, тому що, ну, в принципі,
А, поки ті будемо ліпити, то щоб цей захолов, да?
да.
<laughs> Основний, головний, перший.
Я надію, що другі будуть кращі.
Бачиш, було б дуже класно, якби було з чим порівняти. А так що? Ну ми його зробимо. Ну хто його знає, чи він такий має бути, чи він не такий має бути.
Ну, свою думку по смаку ми скажемо. А яке воно має бути, не знаю, колись скуштуємо.
Скажем, зготовили якусь штуку, не знаю яку, да? Так, дороблюємо останній вже. Всі зробили. В холодильнику 4 і 4 ось тут на столі.
То вже я щось останній переборщила з сиром.
Ти не спіши, все буде добре. Самий смачний, напевно, буде.
Просто коли я не спішу, коли я не спішу і от помаленьку починаю закривати, то варення, получається, вилазить наверх і получається капець. Того от останні два я от різко, так от як різко, ну, все відносно, закривала. І в мене як би вареничко собі тримається всередині.
Мені аж самому цікаво, що це за рецепт такий, що воно взагалі вийде, тому що рис ми не варили, вже тільки підсмажували на сковороді, як воду виганяли з нього. Ну, зараз попробуємо.
Ну, нехай ще пару хвилин побуде і будемо куштувати.
Підхололи вже, все, можна буде виймати. Так.
То виймай з цілою дошкою, що ти так виймаєш?
Та я думав вийняти, попробувати, а остальні вже дітям залишити.
Щоб було видно, що ми тут наробили.
Що, ми 8 штучок наробили?
Ну, біленькі, але досить непогані.
Аби смачні були, то все таке.
Я хочу розрізати одненький мочі, щоб побачити, який він всередині.
<laughs> А то ти робила, не знаєш, що там всередині.
Хочеться вибрати якийсь найгарніший, але я не розумію, який то я заліплювала. Можливо, ось цей, тут якось так ніби посередині видно. Давайте розріжемо і побачимо. Ну, слухайте, я б сказала, прям ідеально, ні?
Ну давай пробуй.
Мене тільки бентежить, от, ну, просто реально ми от полінувались зробити харчовий барвник, типу з буряка там або ще з чогось. Вони могли бути рожеві, отак, чесно кажучи.
Або зелені, або фіолетові.
Або зелені, але, ну, да.
Які б захотіла барвник, такі би дала.
Так, друзі, я буду куштувати. Ну, мені стрьомно, тому що Лолі каже, це рисове борошно, по суті, воно сире, як би ми ж навіть його там нічого з ним не робили, не пекли, нічого. Я скуштувала без джему. Пробую ще раз.
Ну, досить непогано. І я б сказала, навіть дуже смачно. По правді кажучи, борошно не таке, як прямо звичайне, тому що там під зубами трошки, так буквально там є рисові піщинки. Але смачно. Ну, дуже-дуже прям найголовніший прям смак це дає от крем-сир. Його багато, а ще з джемом він додає такої більшої цукринки. Дуже смачно.
Будеш таку штуку ще готувати?
Готувати я її не буду.
<laughs>
Тому що, ну, якщо я захочу посмакувати крем-сиром, я куплю крем-сир і придумаю якусь іншу, ну, прямо от щось таке простеньке, або навіть просто крем-сир і джем. Я не знаю, скільки воно коштує, чесно кажучи. Можливо, там просто інша якась рецептура. Я його не їла, ну там прям таке всі кажуть, дуже смачне. Якщо воно коштує дорого, то я за нього такі гроші не заплачу. Ну, от прямо одненьке, а десь будемо з Толіком гуляти, то ну, так по одненькому скуштувати, для влогу, до речі, ще разом зазняти можна.
Готували, готували. Ти мене просто розчарувала своїми висновками, що мені аж не хочеться куштувати його.
Ні, ну,
Ну добре, давай.
я не сказала, що воно не смачне, воно смачне.
Ну, пахне рисом.
Ну як?
Мені прикольно?
Ну, прикольне. До речі, навіть і корисно. Ну як, рисове борошно, воно корисніше за таке, знаєш?
Мені вони смачні. Як бачите, добре, якщо давати багато цукрової пудри в це тісто, потім ще в крем-сир, то от коли варення кисле, то взагалі класно. Бо якщо ще варення солодке, то можна просто бе.
Воно тобі кисле? Воно тобі кисле?
Воно кислювате, трошки кисле.
Варення?
Якби ми борошно не мололи, а купили, таке просто як порошочок, таке, я думаю, воно взагалі було б відпадне.
Джем? Ну, воно було б таке ж клейке, клейке, таке воно.
Дуже смачні, але ми дивилися в інтернеті, скільки вони вартують, я б їх не купляв би. <laughs> Хоч вони й смачні, але я б їх не купляв. Давай ще одну з'їмо.
А, ну давай, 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 да. Да.
Оцю велику беремо. Чесно, мені вони сподобались, так я тобі скажу. Ти їх їсиш, то ти їх їсиш, тут нема такого, як ти наїдаєшся, да?
Ну, тому що ти любиш крем-сир.
От ти їсиш м'ясо, ом-ням-ням, ковтнув м'ясо, ти відчуваєш, що ти наївся, да?
Угу.
Тут ти з'їв і ти відчуваєш, що ти ще більше голодний.
Ну, але ти...
Якесь таке іде відчуття. Це вже я ліпив, бачиш?
Угу.
Блін. Я не знаю, вони мені дуже класні. От я б їх ще приготував, би, чесно кажучи.
Ти любиш крем-сир. Крем-сир тобі нагадує і суші, ти через те їх, можливо, хочеш.
Та вони солодкі, цей крем-сир, це і близько не те, що суші.
Ну, зараз давайте, я ще раз дубль два. Я не скажу, що... Я, до речі, не сказала, що вони недобрі. Я просто сказала, що тут основа – це крем-сир і джем, який в нас джем ми взяли в Льосі, а крем-сир ми купили, розумієш? Ну, смачно.
Друзі, готуйте цю штуку. В залежності від того, яке дасте варення, чи джем, чи ще щось всередину, смак буде зовсім інший.
Ну, як на мене, скуштувати один раз, або навіть зготувати один раз вдома варто.
А я б його ще кажу, я б його ще раз готував.
Не знаю, чи сподобається дітям, я думаю, сподобається. Але що мене от приваблює в цьому рецепті, що воно дуже швидко готується. Ти захотів щось солоденького.
Угу. Від сили, ну, 10 хвилин. Ну і плюс 30 в холодильнику, все.
По ціні один, по суті, крем-сир ми купували, 350 гривень кілограм. Вершковий сир ми брали на вагу, можна брати просто сир Філадельфія. По ціні там десь 150 гривень за 8 штучок, таких більше.
Мені ще хочеться, знаєш. Ну ладно, всім по одній. Друзі, дякуємо, що дивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалося, нам вподобайку. Пишіть, чи вже ви готували моті. Ну.
Чи навіть знаєте, що це таке, бо я тільки сьогодні почув перший раз, що це таке.
Чого ми кажемо мочі? Моті, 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 мочі.
А що, мочі, моті? Та все рівно як.
Пишіть, чи готували ви мочі в своєму житті хоч разочок.
Або пробували, або чули навіть про них.
Або вона, можливо, ще не чули про них.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!